Привіт, друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. Ми продовжуємо travel-блог. Сьогодні ми приїхали в музей динозаврів, який знаходиться в Альберті. В описі я вам відправлю всю геолокацію, де це знаходиться, адресу і так далі. Ціни, все буду вам розказувати, показувати. Я думаю, це буде дуже цікаво і для дітей, і для дорослих. Тому з вас підписка і лайк. Поїхали!
Сьогодні беру вас з собою у подорож у місце, де відчуваєш себе не туристом, а гостем минулого. Це місто Драмгеллер, Альберта, офіційна столиця динозаврів Канади. Невелике, затишне, але з такою атмосферою, ніби сюди щодня має зайти тиранозавр з ранковою кавою. Навколо пустельні пагорби badlands, які виглядають так, ніби їх намалював художник для фанатів фантастики. А по факту це один із найбагатших у світі регіонів, де знаходять справжні скам'янілості динозаврів. Хоча місто й маленьке, але з характером. Тут усе крутиться навколо історії. Від гігантського динозавра на центральній площі, ви його побачите, до крамничок, де можна купити все від магніта до скам'янілого корала. А люди тут такі привітні, що, здається, вони раді кожному туристу більше, ніж сам музей. Тепер по дорозі. Якщо ви їдете з Саскатуна, то приготуйтесь, подорож буде довга, приблизно 6 годин і 30 хвилин. Ну, для нас це був такий собі сімейний челендж на виживання. Але дорога дуже красива. Прерії, горизонти без кінця, ферми, які виглядають як із фільмів. А коли починають з'являтися пагорби badlands, все, ви вже майже в іншому світі. Навіть діти перестають сваритися, тому що краєвид настільки великий і красивий, що там можна зависати. Якщо ви стартуєте з Калгарі, то це взагалі лайтовий варіант, приблизно 1 година 30 хвилин. І ось там дорога просто вау. Прямісінько рівна, як лінійка, і дуже фотогенічна. А десь за 40 хвилин до Драмглера починають з'являтися такі рельєфи, ніби хтось розрізав землю і заглянув всередину. Враження таке, що ти в'їжджаєш не в місто, а в декорації до фільму про доісторичний світ. Драмглер маленький, але має кілька класних локацій. Міст через каньйон, вузенькі дороги, музей шахти, парк динозаврів і просто купу видів, де земля виглядає старшою за все, що ти знаєш. Це те місце, де ти виходиш з машини і думаєш: гаразд, мені вже подобається, хоча я ще навіть у музей не зайшла. І так, якщо ви думали, що приїдете просто в музей динозаврів, то буду чесною, це не музей, це цілий світ, і ми зараз туди зайдемо.
І ось, як тільки ви під'їжджаєте до музею, стає зрозуміло, що тут не просто десь закопали динозавра і поставили табличку. Ні, тут усе зроблено так, ніби ви зайшли у шматок планети, якому 70 мільйонів років. Будівля музею захована прямо в пагорбах badlands і виглядає так, ніби тут живуть науковці, які точно знають, де схований наступний тиранозавр. Спойлер, вони дійсно знають. Коли заходиш усередину, перше відчуття – вау, я маленький, бо тут усе величезне, просто гігантське. Музей має понад 160 тисяч зразків. Не хвилюйтесь, вам не доведеться їх усі дивитися, тільки найдивовижніше. І так, зала тиранозаврів – місце, де щелепа підлоги шукає.
Вау!
Вот это вот лучше.
Оце я понімаю, да?
Да. Там дальше.
Папа, фоткай їх, я буду знімати, добре?
Почнемо з того, що тут є повністю зібраний скелет тиранозавра, і не один. І стоїш ти перед цим монстром, який колись бігав 50 км на годину, і думаєш, слава Богу, що ми народилися не 66 мільйонів років тому. Але і зараз свого також хватає. Дітям тут очі світяться так, що, здається, вони заряджаються від динозаврів, як телефони від розетки. Галерея життя в доісторичній Альберті. Далі ти заходиш у залу, де показано, якою була Альберта тоді, коли в ній блукали динозаври. Також спойлер, вона була не мінус 30 і сніг по коліна, це був тропічний світ з пальмами, теплом і купою істот, які виглядали так, ніби їх придумали діти з дуже хорошою уявою. Скелети, які знайшли, просто як є. Одна з фішок музею – вони показують оригінальні знахідки, а не копії. Наприклад, є цілий динозавр, скам'янілий разом із бронею, шипами і навіть зморшками шкіри.
Ні, це черепаха, остатки черепахи.
Це виглядає так живо, що ти автоматично озираєшся, раптом цей хлопець вирішить прокинутись. <laughs>
Андрюшка, давай трошки ти, трошки Діана.
Я ничего не вижу.
Бачите, показує, скільки мільйонів років назад, як виглядала наша земля.
Я не... А Диана?
175 мільйонів.
Да я не вижу. Это...
А, рука первобитної людини, бачиш?
Да.
Гомо сапіенс.
Обалдеть, Тирекс.
Це.
Это Тирекс.
Ну, щось якесь, да.
Ого, птеродактиль. Это птеродактиль.
Ага.
А это ножка кого?
Черепа первої людини чи це обіз'ян?
Ні, це еволюція.
Так виглядала людина 7 мільйонів років тому. Череп людини. 5 мільйонів, 3 мільйони, 2 мільйони, 2 мільйони. Танзанії, так голова. 2 мільйони. 400 тисяч років тому. 50 тисяч років тому. І це зараз розумна людина. Ну, справжні розкопки, бачите? Обалдеть, да?
Чому музею варто присвятити цілий день? Бо він великий. Там багато інформації, багато вау-моментів, якщо ви з дітьми, вони захочуть усе помацати, потрогати, подивитись на всі сторони. Реально тут можна провести 3-4 години, якщо просто пройтись, 5-6 годин, якщо з дітьми й інтерактивами. Цілий день, якщо ви з тих, хто любить розглядати все по поличкам. Лабораторія палеонтологів. Видно через скло. Найцікавіше – це не експозиції, а живий процес. Ти підходиш до великого скла, а там сидять справжні науковці у білих халатах з інструментами. І вони буквально очищають кістки, яким мільйони років. Це як шоу, як робиться магія. Тільки тут магія справжня і пахне пилом, каменем. Діти залипають перед склом від справжнього процесу, тому що це справді виглядає неперевершено. Цікаві факти коротко, але по-справжньому цікаво. У Драмглері знайшли стільки динозаврів, що їх вистачило б, щоб відкрити три музеї. В Альберті знайшли одного з найбільших збережених динозаврів у світі – натаносаура, який виглядає так, ніби просто заснув на камені. Royal Tyrrell – єдиний музей в Канаді, який повністю присвячений палеонтології. Тут кожного року знаходять нові види. Тобто, поки ми говоримо, десь у пагорбі вже стирчить чиясь лапа.
І підсумок сьогоднішнього дня. Royal Tyrrell Museum – це місце, де діти в захваті, дорослі в захваті, телефон заповнений фото, мозок каже, чому я не став палеонтологом, а серце каже, ми точно повернемось. Поїздка сюди – це не просто прогулянка в музей, це одна з тих пригод, які діти згадуватимуть роками. А ти потім будеш показувати це відео всім знайомим і говорити: дивись, я була там, де земля ще пам'ятає динозаврів.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to
Мільярд років. 1 мільярд років цьому каменю.
Never show. There are the things I want.
Дитячі зони – місце, де діти перетворюються на археологів. Не думайте, що музей тільки для дорослих. Тут є кілька крутих зон саме для дітей. Піщані розкопки, де вони шукають кістки динозаврів, як справжні археологи. Інтерактиви з кнопками, екранами та експериментами дуже корисно, якщо комусь треба виплеснути енергію. Моделі динозаврів, які рухаються або звучать так, що навіть дорослі починають крутити головою. Це що, справжній? І ні, ніяких страшних моментів, все дружне і цікаве.
Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Сувенірний магазин, обережно. Це пастка. Діти хочуть динозавра. Ти хочеш магніт. Чоловік хоче вийти звідси без мінуса на картці. Ніхто не виграє, всі виходять з пакетом. Що є навколо музею? Територія музею – це частина Badlands. Це ті самі каньйони, пагорби і шари порід, де знаходять скам'янілості. Є кілька коротких треків. Badlands Interpretive Trail 1,4 км. Навіть діти це проходять, якщо їм пообіцяти морозиво. Але ми не ризикнули. Вид на каньйон, фотки виходять тут такі, що люди думають: ого, ви точно не в Аризоні були. Це те місце, де ти дивишся на землю і розумієш, що вона старша за всі ваші проблеми разом узяті. А на сьогодні у нас все. Дякую вам за увагу. Маю надію, що вам сподобалось. З вас підписка і лайк. Па-па!